Бог дає нам сили, Бог наповнює нас, Він робить нас чистими у своїх очах. Він дає нам все необхідне для того, щоб ми вистояли у труднощах і спокусах нашого часу. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Апостол Павел у посланні до Коринфян пише: «Кожний нехай розуміє нас, як служителів Христових, як домобудівників тайн Божих. Домобудівники нехай трудяться для того, щоб кожен залишився вірним». Ці слова первоверховного апостола у повній мірі відносяться до великого святителя Іоасафа, єпископа Білгородського, пам'ять якого сьогодні звершує Свята Христова Церква. Він усім своїм життям намагався втілити їх для того, щоб прикладом свого служіння бути взірцем для пастирів і вірян. Ці слова відносяться і до сучасних служителів вівтаря Господнього, яким належить також прийняти їх глибоко у своє серце і втілити, наскільки це можливо, і у своєму житті. Домобудівництво – це будівництво Царства Божого. Того царства, яке не є далеким від нас, а яке, по слову Євангелія, всередині кожного з нас є. Того Царства Небесного, яке Господь відкрив нам, коли прийшов на цю землю, і двері якого є відкритими для кожного вірянина, який вірить у нього і має бажання спастися і прийти в пізнання істини. Домобудівництво – це втілення у життя справи нашого спасіння. Бо кожна людина, яка розуміє, що зміст цього життя не має тільки земного виміру, але є він у вимірі небесному, намагається так жити і трудитися на цій землі, щоби, живучи тут, стати насельником неба. Домобудівництво – це досягнення найважливішої цілі в житті кожної людини, яка прагне не закінчити своє життя на землі, але продовжити його у вічності, у блаженному перебуванні з нашим Творцем і Промислителем, у співслужінні з ангелами і архангелами, які прославляють Творця неба і землі, і кожен з нас має можливість долучитися до цієї великої і невимовної слави.
Яке вдале порівняння приводить святий перверховний апостол Павел, коли порівнює справу нашого спасіння, досягнення Небесного Царства з будівництвом дому. Адже дім для кожної людини, яка живе на землі, є особливим місцем. Дім – це те місце, де ми живемо, де ми трудимося, де молимося і де проводимо більшу частину свого життя. Це немовби острівок, на якому ми перебуваємо, відділяючи себе від рутини і побутових справ, які присутні у житті кожної людини. Сам великий аскет і монах преподобний Паїсій Величковський говорить такі слова: «Дім – це є найважливіший вимір людського благополуччя. Без дому людина не відчуває повноти життя». І це не обов'язково має бути дім красивий у нашому розумінні. Це може бути просто місце, яке людина влаштувала у своєму житті. І, можливо, воно не буде таким красивим зовні, але комфорт душі буде відчуватися там, де людина живе, де вона вклала свою душу, де вона намагається трудитися, розвиватися, іти цим життям і працювати над собою. І якщо ми такий дім не побудуємо, який має невидиме розуміння, то він і не, але є реальним у нашому житті, то у вимірі небесному ми залишимося бездомними. Тому що які б ми не будували будинки тут, на цій землі, які б місця нашого життя ми собі не облаштовували, якого комфорту ми б не досягали, якщо не будемо будувати будинок той небесний, який має бути у нашому житті ще тут на землі, але у якому ми хочемо жити без кінця, то наше життя втратить будь-який зміст, сенс і наповнення. Тому що тільки у вимірі вічності людина усвідомлює своє призначення, свою місію і ціль свого перебування на землі. Бо без неба подорож на землі не має жодного значення. Але якщо бачимо попереду себе те, що не має кінця, те, що Бог подарував, те, чим сам Бог є, тоді і життя людини знаходить нові, глибокі і безкінечні смисли, які так потрібні і необхідні в будь-якому житті серед випробувань і труднощів, які приходять у земну подорож кожної людини. І коли ми розмірковуємо над цими словами, що звертає до нас святий апостол Павел, то нам допомагають постаті великих святителів, преподобних і богоносних отців наших, мучеників і сповідників, які це життя пройшли з Божою допомогою, з ласки Божої, і намагалися втілити євангельські слова у своєму житті і стати прикладом і зразком для кожного з нас. Сьогодні ми звертаємо особливі молитви і наш внутрішній погляд до святителя Іоасафа Білгородського. Господь покликав його до себе у молодому віці. Він не прожив навіть півсторіччя на цій землі, але стільки багато встиг зробити для того, щоб ім'я його не пропало в історії церкви, але було серед імен святих, до яких ми підносимо сьогодні свої молитви. Він для нас є прикладом благочестя, тому і Свята Церква оспівує його словами, правилом віри, образом лагідності і милосердя. Він для нас є прикладом у молитві, тому що молитва його лунала і вдень, і вночі. Тому ми прославляємо його словами: «Дерзновіння Твоє до Пресвятої Богородиці і Всещедрого Бога добре знаємо». Він для нас став прикладом служителя Христового, домобудівничого тайн Божих і пастиря, який душу покладав за овець своїх, для того, щоб кожен залишився вірним. Коли ми до такої постаті наближаємося, тоді для нас згадуються і інші слова святих отців, і слова євангельські, і слова церковного передання, яким живе і дихає Свята Христова Церква. Ось святитель Григорій Ніський говорив: «Слово ваше нехай ніколи не розходиться з вашою справою. Слово без справи безплідне і пусте». І ці слова відносяться не тільки до окремих людей, але до кожного з нас, бо маємо знати і пам'ятати, дорогі брати і сестри, що за кожним словом, яке промовимо ми у цьому житті, повинні обов'язково стояти наші справи. Якщо говоримо, якщо ділимося думками своїми з ближнім, то не можуть бути вони пустими, але за тим словом має бути і любов нашого серця, і допомога, і підтримка, бо у такому взаєморозумінні один одного, у спільності і єднанні ми відтворюємо у собі образ Божий, ми чуємо і втілюємо у своє життя заклики Божі, ми намагаємося йти тим життям християнським, яке кожну людину скеровує до неземного, нескінченного і вічного. У святителя Тихона Задонського є й інші слова.
Лагідно з усяким обходься, ласкавим нехай буде серце твоє. І ці слова знову і знову закликають нас, щоб ми звертали увагу до усього, що нам говорить Свята Христова Церква, до незмінних євангельських постулатів, які закликають нас, щоб серце стало вмістилищем Бога в житті кожної людини, щоб там витала божественна благодать, щоб було лагідним і ласкавим наше серце, щоб там чесноти християнські проростали, щоб там не було ні краплі злоби, ненависті, протиріч і нерозуміння один до одного. Тому що це нічого не має спільного з християнством, коли людина дихає злобою на іншу людину. Але тільки любов'ю ми повинні перемагати все те, що намагається зруйнувати і знищити нас. Бо коли любов'ю ми дихаємо, рухаємося і існуємо, то під словом «любов» ми розуміємо слово «Бог». Бог дає нам сили, Бог наповнює нас, Він робить нас чистими у своїх очах. Він дає нам все необхідне для того, щоб ми вистояли у труднощах і спокусах нашого часу. Він дає нам те, що не може дати жодна людина, найсильніша у цьому світі. Тому що Божа сила невимовна і непереборна. І хто задягається у цю Божу силу, той нехай і буде висміяний світом цим, який у злі лежить, але ніколи не буде загубленим, тому що обов'язково отримує перемогу духу, яка дається кожній людині, що, що живе з Богом і перебуває у Бозі. Якось до преподобного Антонія один чернець, який вів розпорошене життя, звернувся з питанням: «Як мені спастися?» І преподобний відповів йому: «Ні Бог тебе не врятує, ні я тобі не допоможу, якщо не будеш сам себе спасати». Свята Церква закликає всіх нас, дорогі брати і сестри, для того, щоб ми трудилися над домобудівництвом справи свого спасіння, для того, щоб ми стали усі служителями Христовими, для того, щоб прикладом свого життя ми працювали і над своєю власною душею, над справою свого спасіння і намагалися докласти всіх зусиль, щоб всі, хто бачить приклад нас, залишалися вірними. Спасіння не дається за красоту чи будь-які інші наші хороші риси. Спасіння дається людині тоді, коли вона працює над собою внутрішньо, коли Бог бачить, що ця людина хоче спастися і в пізнання істини прийти. Коли Бог бачить, що ми бажаємо бути з Ним не просто, але з'єднати своє життя раз і назавжди. Коли ми бажаємо присутності Божої завжди у нашому житті, не тільки коли тривога прийшла у наше життя, але завжди, коли радіємо і веселимося, і коли плачемо і горюємо.
Нехай Господь допомагає нам кувати справу нашого спасіння, яка вимолюється, виборюється щоденними трудами над самим собою. І для цього Свята Христова Церква дає нам все необхідне – таїнства, приклади святих отців, які для кожного з нас є натхненням, щоб ми не загубилися у цьому житті, але рухалися до вічності і до Небесного Царства. Їх молитвами нехай Господь Вседержитель допоможе всім нам дійти до вічної пристані Небесного Царства. Амінь.